Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як скачати і встановити OptiFine для Minecraft. Спочатку треба визначитись, для якої версії Minecraft ми хочемо скачати OptiFine. Для цього запустимо Minecraft Launcher. Тут можна побачити версії, які в нас встановлені. Наприклад, якщо хочу 1.21, заходжу і скачую для 1.21. Якщо у вас вже є інсталяції, то є й інші версії гри. Тоді просто пишемо OptiFine for Minecraft, у моєму випадку 1.21.4. Вибираємо перший сайт, скачуємо файл, запускаємо його, вибираємо папку встановленого Minecraft і тиснемо «Встановити». Потім тиснемо ОК, і тепер в лаунчері з'явиться OptiFine. На цьому все. Дякую за перегляд, до побачення.